Друзів сім'ї, твариночок. І вони також хворіють онкологією, і нам їх теж дуже жалко. І у мене дочка займається собачим бізнесом, це ми буквально п'ять-десять хвилин перед початком другої частини Віра Кирнична мені допомогла, сказала, нехай це сюрприз буде для наших друзів-українців, які з Німеччини. І у собачки була онкологія, рак матки. А ця собачка дуже була у нас така плодовита. І було дуже жалко її, ну, на неї була велика надія. І коли дочка прийшла, мені це розповіла, а я подивилася результат Віри Керничної, що вона про е, собаче масло розповідала, конопляне. І я зателефонувала до Олі, е, бо це така була малесенька собачка. Ось, і е, е, гістологія показала дійсно, що у неї є. Андрій, покажи, будь ласка, гістологію, е, підкреслює все це. І ветеринар сказав, що ну, все, ця собака не то. Я кажу, зараз я зателефоную до свого структурного лідера, вона годує свого собачку цим. І Оля, я кажу, яку дозу треба давати? Вона каже, та десь пів капсули висипете на той корм, який цілий день будете давати. Ну, дочка сказала зятю, а зять, як чоловік каже, що я там буду гратися з тою собачкою. І взяв всім собакам по цілій капсулі, отаким маленьким, позасовував. І, і на протязі неділі він засовував в рот по цілій капсулі, розумієте? І капав по цілій піпетці масло оцього е, сі бі ді, да, собачого, ну, це для тварин. І що ви думаєте? Е, це в понеділок він почав робити, а в суботу вони пішли перездавати аналізи, і скельця були зовсім чисті. І ветеринар каже, як це, такого не буває, такого не може бути. То, мабуть, були брудні скельця. Бо такого не може бути. Шість днів назад була онкологія, а тепер немає. Оце отакі результати. Так що знайте. Дякую. Дуже дякую.